Динамо вперше у чемпіонаті програє третій матч поспіль. Клуб падає вже щонайменше на п'яту сходинку і далі може бути ще гірше. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на динамівському секторі. Ну що ж, чемпіонат України повернувся із міжнародної паузи, але повернувся точно не так, як того хотіли би вболівальники «Динамо», футболісти, президент, головний тренер. І загалом, напевно, усі, хто дотичний так чи інакше до столичної команди. «Динамо» програє у Ковалівці «Колосу» вперше в історії, програє три матчі поспіль і вдруге в історії протистоянь програє, власне, команді Руслана Костишина. Давайте розбиратися в тому, що взагалі відбулося на полі стадіону в Ковалівці. Зараз детально пройдемося по цьому матчу, а ви ж тим часом підтримайте, будь ласка, наш проект. І поки лунатиме заставка, підпишіться на цей канал. Дякуємо, поїхали. І розпочнемо зі стартового складу. Олександр Шовковський вимушено зробив декілька замін. Зокрема, навіть у заявці не було Андрія Ярмоленка, після матчів збірних відсутнім був також Микола Шапаренко. У іншому ж стартовий склад був наступним. У воротах Нещерет, в захисті Дубінчак, Михавко, Попов та Тимчик, Бражко, Буяльський, Піхальонок утворили трикутник вище, ну а атаку склали Кабаєв, Волошин та Гереро. Колос одразу розпочав цей матч дуже активно, насідаючи на ворота «Динамо» і фактично з перших хвилин намагався створювати небезпеку та чинити постійний тиск на центральних оборонців, зокрема. І це, власне, дало результат доволі швидко, вже на 9-й хвилині закидання на Климчука. Цей момент прогавив Михавко і Юрій після удару в дотик відкрив рахунок. У подальшому Колос продовжував чинити тиск на ворота «Динамо» у той час, як столична команда довгий час нічим взагалі відповісти не могла. Один із випадів підопічних Шовковського на ворота Колоса завершився одразу доволі контраверсійним моментом. Кабаєв відкрився під передачу з глибини, але в цей момент із воріт уже вийшов голкіпер ковалівців Пахолюк. У підсумку нога гравця «Динамо» зустрілася із головою воротаря. Дуже моторошний момент, який арбітер оцінив жовтою карткою. Підопічні Костишина, звісно, хотіли вилучення, але на арбітра Коваленка це враження не справило, тож він залишив у силі лише попередження за такий інцидент. Надалі «Динамо» зуміло трохи вирівняти гру і навіть почало шукати щастя біля воріт суперника, роблячи ставку переважно на швидкі атаки та комбінаційний футбол із відкриванням, але на 37-й хвилині Колос провів іще один свій м'яч. І тут знову дуже багато запитань до оборони «Динамо». Цуріков віддав на Климчука, який опинився між лініями. Його взагалі ніхто не пресингував та не чинив опору, тож Юрій встиг і розвернутися, і пробити в кут воріт Нещерета, це 2-0.
На цьому перший тайм і закінчили, як би не намагалася столична команда забити до перерви, але зробити цього їм не вдалося. У той же час і Колос свою перевагу не закріпив, але і нагод для цього особливо не мав. Другий тайм Динамо розпочало активніше і вже на 51-й хвилині створили прекрасний момент. Кілька передач у штрафному суперника, Буяльський опинився на ударній позиції, але його постріл на себе прийняла стійка. На добиванні першим був Михавко, але його удар заблокував Пахолюк. Загалом у другій половині кияни грали набагато активніше, з'явилося ще більше комбінаційної гри, більше моментів, додалася і швидкість, і відкривання, і кілька напівмоментів також було, втім, щоразу не вдавалося довести все це або до удару, або до чогось, що поставило би перед щільною обороною Колоса справді важку задачу. У свою чергу Колос, після того, як тимчасово віддав Динамо м'яч та територію, знову почав високо пресингувати і знову час від часу підходити до володінь Нещерета, але і вони довгий час не створювали серйозної небезпеки. Згодом Шовковський вирішив освіжити гру замінами, замість Тимчика вийшов Караваєв, а Шола замінив Волошина. І гра киян у другому таймі стала набагато активнішою. Вони подали більше кутових, у другому таймі перебили суперника за статистикою, відверто краще комбінували, шукали простір, але за все це очок не дають і не зараховують голів за створені моменти. Згодом Шовковський вирішив іще раз освіжити атаку, на поле вийшов Матвій Пономаренко, втім не у пару до Гереру, як це напевно читалось би, а замість нього. І заміни, і бажання Динамо врешті дали результат. На 86-й хвилині Караваєв зіграв на Піхальонка, Олександр продовжив м'яч уздовж лінії, де, випередивши захисника, у порожні вже забивав Шола Огундана, скоротивши відставання. І ще за хвилину нагоду мав вже Кабаєв, але з близької відстані пробив у руки воротарю. Врешті, як би Динамо не намагалося і як би не старалося, до кінця гри вони так і не спромоглися награти щонайменше на нічию. Сьогодні, до слова, день народження у президента киян Ігоря Суркіса, і Олександр Караваєв до поєдинку обіцяв, що хоче зробити своєму босу, цитата, дуже приємно. Ну що ж, вийшло так собі, адже Динамо зазнало третьої поспіль поразки в чемпіонаті, і це клубний антирекорд, власне, на внутрішній арені. Більше того, у таблиці вони падають вже на п'яте місце. Завтра грають Зоря та Кривбас, які теоретично можуть посунути Динамо ще на дві позиції нижче. Ну і не можна не сказати про те, що в останніх 9 матчах, тільки вдумайтесь, у Динамо лише одна перемога. Після цього матчу дуже розчарованими були футболісти «Динамо», і Кабаєв, і Михавко вийшли до преси і відверто поспілкувалися з журналістами. Ми розчаровані і результатом, і якістю гри, і дитячими помилками. Немає сенсу казати, що ми створили багато моментів чи добре грали, адже рахунок на табло. Критики багато, і вона заслужена. Немає реалізації, немає результату.
Коли програєш, усі розуміють, яка буде реакція. Ми чуємо критику і ми не літаємо у хмарах. Потрібно виходити за цей герб і працювати. Якщо немає гри, включати мужність. Ми програли багато боротьби і багато підборів. Колос заслужив на цю перемогу, і я їх вітаю. Але повірте, Динамо себе ще покаже. Такими були слова Владислава Кабаєва. Подібна риторика була і у Тараса Михавка, який сказав наступні слова. Ми могли досягти мінімум нічиєї, але перший тайм у нас взагалі не пішов. Ми не змогли знайти свою гру. У другому таймі увімкнулися, створили кілька добрих моментів, але чогось все одно не вистачило. У нас є неприємна серія, нам хочеться вигравати, і ми самі не можемо зрозуміти, з чим це пов'язано. Будемо працювати. Ми засмучені, будемо працювати і щось змінювати. Що саме, нам потрібно розібратися в команді. Одразу я вам так не можу сказати. Ну і, звичайно, всі хотіли би послухати Олександра Шовковського після такого матчу, але зробити це ніхто не зумів, адже наставник «Динамо» після того, як вийшов із роздягальні, мовчки повз флеш-зону попрямував одразу до автобуса. Ну і після матчової прес-конференції він також не давав. Ну що ж, друзі, вельми неприємна серія «Динамо» продовжується далі у Єврокубках Омонія, але ось фініш чемпіонату буде все ж таки, фініш цієї першої половини буде все ж таки дещо легший. Сподіваємося, що наставнику вдасться знайти правильні слова і все ж таки на мажорній ноті закінчити ось цю першу частину чемпіонату УПЛ. Віримо, сподіваємося, ви ж, якщо також вірите в команду, то тисніть на вподобайку і підписуйтесь на цей канал, і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.